Відео про інтегровану систему, яку я досить довго чекав, поки я зможу отримати її і своїми руками до неї доторкнутися. Це Fire Maple X1 Gradient неймовірного кольору. Вона просто супер крутий дизайнерський задум. Неймовірно вона виглядає. Зараз вам буду її показувати. І, до речі, це огляд цієї інтегрованої системи. Ви на моєму каналі MY CAMPING. Всім привіт і поїхали. Дорогий мій глядач, лише подивись, так, яка краса. Із захопленням тримаю в руках. До речі, натискайте, як завжди, на паузу і дивіться ті моменти, так, які вас цікавлять. Отут всі характеристики вказані. Відразу хочу сказати, що важить вона 511 грамів. Витрата газу максимальна 158 грамів на годину, потужність 2,2 кВт. Ось її розмір. Інтегрована система приготування їжі. Рекомендовано Fire Maple для експедицій і трекінгу. А ось тут вказані всі матеріали, які використані. Натискайте, дивіться так на паузу. Швидко кип'ятить водичку. Пів літри може закип'ятити за хвилину 42. Хвилинку і 42 секунди, уявляєте? Супер компактна. І тут фото на природі, і фото її з цією, з мисочкою, так? З пальником, з мисочкою, з піалкою. Круто, да? Відкриваю. Дуже довго її хотів потримати в руках і от нарешті, так, придбав. Емоції зашкалюють. Намагаюсь тримати себе в руках. Ось інструкція. Відразу, напевно, давайте з інструкції ми і почнемо. Star X1 Cooking System вона називається. Кришечка, газовий балон, так, але його нема в наборі. Так? В наборі є кришечка, ось така от піалка. Також в наборі йде пальничок і казаночок. Відкриваю. Зараз знайду тут на англійській, так, і відразу вам все покажу. Ось. Ось. Натискайте, так, я вам вже казав, на паузу. І дивіться. Витрата Газу для того, щоб закип'ятити пів літра води, 4,5 грами. І ось вказано, що тестувалось всі ось ці заміри, так, вони були протестовані в лабораторії Fire Maple. Температура води була 20 градусів, температура кімнатна 20 градусів, altitude – це висота 50 метрів над рівнем моря. І тестувалось не у цьому казаночку, так, рідному, а Fire Maple Feast 2 Pot. От у цьому, так. Відразу звертаю на це вашу увагу. З іншої сторони нічого нема. Інструкцію прибираю, пакування також прибираю, воно більше нам не потрібно. А тут ми бачимо чохольчик Fire Maple, сіточка одностінна на затяжці, ось такий. Відкриваю. Все всередині. Зараз будемо з вами милуватись цією неймовірною просто красою. Подивіться лише, як воно виглядає. Fire Maple, Your Mobile Kitchen. Дивіться, який матеріал чудовий, неопрен, так, і як воно просто виглядає. Це від чохла, тут щось чорненьке. Відкриваю ручки. Одна під одну. Зараз. Опс. Радіатор ось такий. Один замочок, другий замочок. Перехід кольору просто неймовірний. Ось тут прошито. І ось тут прошито. Fixstar X1. Не використовувати казаночок, коли всередині він пустий. Через це може поплавитись пластик.
Кришечка ось така. Має ось такий от отвір для виходу пари. Також ще один отвір ось тут для темлячка. Можете щось сюди зачепити для того, щоб легше відкривати. Ось така от тут мисочка від Fire Maple. Дивлюсь риски об'єму і не знаходжу їх. Fire Maple знизу написано. Тритан. Температурку зараз подивимось. Один момент. Ближче хочу вам показати. Бо я так бачу, а ви не бачите, так? Хочу, щоб сфокусувалось воно тут. І... О, бачите? 100 градусів харчовий матеріал, так, тритан. Тобто просто кип'яток можна сюди наливати. Це дуже чудово. Відставляю в сторонку. Далі два ущільнювачі. Для чого? На різьбу пальника. Ось тут схематично все вказано. Періодично перевіряйте цілісність цієї резиночки, так, цього ущільнювача O-ring. Ось так все запаковано тут в папері. Обережно витягаю. Оп. Пальничок. Виглядає він ось так. Дивіться як. Латунна вставочка ось тут. Різьба латунна. Три пластикові ніжки. П'єзопідпал. Ось так виглядає пальничок. Два замочки, один і другий. Зверніть, будь ласка, свою увагу, що тут немає підставочки під наш із вами посуд. Тобто тут лише от те, що ви тут бачите, так? Тобто лише казаночок цей можна сюди ставити. Підставки, бачите, нема. Ніде нема. Не йде вона в наборі, так? Тільки ось цей казаночок.
Ось так це виглядає. Дійсно дуже класно. Силіконові тут ось такі от покриття, так, силіконові трубочки такі на ручках, щоб можна було торкатись, коли воно гаряче. Кріплення ручки, бачите, яке ось таке. На закльопках. Сам казаночок всередині має ось такі от відмітки об'єму, риски об'єму. Зараз. 250 мл, пів літра, 750 літр. І ще доверху тут бачите, скільки аж, напевно, десь сантиметра 3, а може 3,5. Тобто десь на літр 300 вся система, якщо прям налити під кромку. Але краще так, звісно, не робити. Наливати потрібно десь ось до крайньої мітки, бо якщо налити більше, буде просто піде через верх кип'яток. Класно виглядає, правда? Суперово зробили, як на мене. Чудово все тримається. Опс. Клас. Для тих людей, які харчуються в поході з субліматами, люди, які полюбляють швиденько зробити собі чай, каву, залити собі термос кип'яточком, так, і швиденько відновити свій шлях по маршруту, так. Це для цього. Також бачите, що казаночок об'ємом на літр, так, або навіть, я вам казав, що більше, так, літр 300 десь приблизно. Цього вистачить на двох людей, так? Тобто один або дві людини. Дивіться. Все залежить від вас. Чи вам одного літра мало, або навпаки вистачить з головою. Тобто на одного-двох людей прям те, що треба. Купувати потрібно, якщо вам саме оцю систему, якщо вам подобається її дизайн, якщо подобаються ось ці кольорові рішення, так? Якщо вам не потрібна ось ця от підставочка для додаткового посуду, так, щоб встановити якісь кружечки, там інші якісь банячки, каструльки, пательні і так далі. Якщо вам це не потрібно, а казаночка так вам для всього вистачить, то це чудове рішення для вас. Мені дуже подобається, як воно зроблено все. До речі, ось цей пластик на відео він виглядає як такий брудний, блакитний чи такий от брудно Синій, так? Але в реальному житті це виглядає як сірий колір. Сіренький. А виглядає, бачите, як. І ручки також вони сіренькі. Це сірий колір. Але через ось цей перехід, через ось цей градієнт від помаранчевого до такого блакитного, такого ніжно-блакитного, і через це здається, що і ручки такі, і пальник такий. Це я себе на цьому вже підловив, так? Пальничок має п'єзопідпал, він чудовий, чудовий, так, розрахований спеціально для цього казаночка, вам буде зручно в будь-якому разі, так? Суперова річ. Я дуже радий, що мені вдалося потримати цю красу в руках. Також сюди можна засунути, шановні мої, 230-грамовий газовий балон, 100-грамовий газовий балон, так? І це буде зручно, так? Вся ваша походна кухня в одному казаночку. І найцікавіше для мене, дійсно, це є цей от неймовірний колір. Служити буде довго, ущільнювачі в комплекті, можете не хвилюватись, цього вистачить дуже і дуже надовго. Якщо з часом щось станеться з цим, з неопреновим чохлом, то я думаю, що можна написати в наш український Fire Maple і сказати їм: мій чохол забруднився, геть він старий, замовте мені. І я думаю, що вам не відмовлять, так замовлять під вас чохольчик неопреновий. Може навіть в якомусь іншому кольорі. Потрібно уточнювати, так? Тут якийсь кармашик такий прикольний. Хто знає, напишіть, для чого ось це діло потрібно. А? А ну, скажіть мені, для чого ось ця річ? Пишіть в коментарях. Пишіть свою думку щодо цієї інтегрованої системи. Мені вона дуже і дуже подобається, наприклад. Радіатор на точковій зварці ось тут тримається. Класна система. Виглядає суперово.
Кайф. Якщо не потрібно, ще раз повторюсь, якщо вам не потрібна підставка під додатковий посуд, якщо от казаночка вам вистачить, то це ідеальний варіант для вас. Об'єму вистачить на одну людину з головою, на двох також вистачить. Так? Вигляд має пречудовий. Мінімалістично, дуже гарно. А от звідси можна їсти, можна пити, будь ласка. Також дуже, дуже зручно. Дорогі глядачі, ось наша з вами інструкція, так, як потрібно все тут збирати. І саме цим ми зараз з вами і займемось. Приніс я два газових балони. Це примус 230 грамів зимовий і великий примус на 450 грамів. Будемо дивитись, що сюди всередину залізе. Також 100-грамовий балончик взяв. Все по інструкції, так? Казаночок є. Ось наш з вами пальничок. Ось таким чином він вставляється всередину. Перед цим хочу показати вам, ось бачите, ось ця мисочка і ось ці от пазики. Вони просто ідеально ось так під цю мисочку підходять. Це прям дуже приємно, як на мене. Я така людина, я полюбляю, щоб все було чітко. І для мене це дуже і дуже важливо, дорогі мої глядачі. Так, цей що? Цей не хоче сюди влізати, але при цьому хоче влізати 100-грамовий влазить. Давайте подивимось, а що якщо ось цю піалку із собою не брати, а просто взяти ось цей балон. Щось не дуже він хоче, так? Бачите, 230 грамів балон. Так, щось тяжко. Гаразд. А якщо ми перегорнемо ось таким чином, тут вже пластикові ніжки, поставимо це ось так на донышко, і тепер візьму 230-грамовий балон. Бачите, як все одно щось достерчить. І не будемо брати кришечку, знімаю її. То ось для чого ця кришка, так? Ось для чого вона. О! Що, не хоче? Випригує. А ну-ка. Буду намагатись зараз закрити. О!
Закрилось, так? Газовий балон 230 грамів вміщається всередину. Але без цього ковпачка, так. Прибираю його. Якщо хочете брати ось цю от мисочку, то потрібно пальничок перегорнути. Мисочку встановити ось так. І 100-грамовий балончик ось так сюди. І тоді все чудово закривається, так? Це як по інструкції. Якщо вам ця піалка не потрібна, то я вам сказав, можете також можна зняти, якось там покласти ось тут, наприклад, і ось так закрити. Ось так це діло виглядатиме. Тобто або 100-грамовий балончик, або 230 грамів. Давайте проведемо експеримент. Ми приберемо з вами 100-грамовий балон, приберемо ось цю піалку, навіть пальник звідси приберу. І хочу подивитись, чи залізе туди великий балон. Повинен влізти. Прибираю також зверху ковпачок. Чикс, бачите, як виглядає. Оп, і заліз. Тобто сюди може влізти все. Але не відразу, так? Або один 450 мл великий, здоровезний ось такий балон. Або може влізти ось цей балон 230 грамів, але потрібно піалку витягти. Або сюди влізе пальник, сюди влізе піалка і сюди влізе 100-грамовий балончик. Ось така от історія. І ще одна важлива така річ, все ж таки думаю, що про це потрібно сказати. Тут в наборі нема підставочки під балон. Так? От на це хочу звернути вашу увагу. Система, бачите, яка, все може влізти, але, звісно, повторюсь, не відразу. Для чистоти експерименту не вистачає чого? Не вистачає під'єднати пальник до газового балону і підпалити для того, щоб подивитись, чи все працює. І саме цим зараз я і буду займатись, так.
Все працює, відразу вимикає з першого разу. І виглядає, до речі, дивіться, як дуже гарно і стильно. Звісно, зараз з вами подивимось, як буде виглядати, якщо все встановити, так? Ось так буде виглядати. Ось така от система. Можна отак відразу з газовим балоном переносити. Ну як вам? Клас. Правда, підставочку, напевно, доведеться окремо купувати, якщо вам потрібно. Для тих, хто додивився майже до кінця, бонус. Дивіться, друзі, є в мене ось такий френч-прес. І тут з іншої сторони вказано, що він підходить до X1, X2, X3. Це X1, зараз будемо дивитись, так? Чи підходить, чи не підходить. А ось цей от кишенька, ось ця кармашик, він для ось таких от, або будь-яких інших, але в мене від Fire Maple, так? Ось такі от ложечки. Тританові, здається. Так, Tritan Spork називається. Вони складаються. До речі, можна скласти їх тут, бачите, як воно складається. Сірий колір, ось такий темно-зелений, ось такий вишневий і ось такий жовтенький. Це, як то кажуть, відразу хочу показати, так? Думаю, що по ним буде якесь окреме відео. Так само і по френч-пресу. Я думаю, що ми його будемо потім приміряти, так? Ось так, хоп, сюди, чик, і вставили. Або склали у два рази, і так само чик сюди, в кармашик ось цей, і засунули, так? Це в сторонку. Хочу швиденько відкрити ось цей чудовий френч-пресик і спробувати його сюди засунути. Подивіться, він в чохлі йде, так, не просто так. Які Fire Maple молодці. Дивіться, яка краса. Ось так воно все тут. Найголовніше, як на мене, це, шановні мої, подивитись, чи все тут підходить. Найголовніше, що? Чікс, ось цей момент, так? Дивіться, який, так? Це в нас шток, напевно. Бачите, як все запаковано. Якщо чесно, не знав, що все прямо ось так сильно тут закручено. Навіть не здогадувався, так? Треба пропустити через кришечку. Тут вона чорного, до речі, кольору.
Опс, ось така вона. Оп. Зараз будемо дивитись, чи підходить, чи не підходить, так? Закручую. Досить цікаво, не знаю, чи ви таким користуєтесь, не користуєтесь, але мені дуже подобається, коли є можливість ось так використати. Так, засовую сюди так, чікс. Так. Все підходить. Тобто, дорогі мої друзі, якщо буде бажання, то ще можете і ось такий от чудовий френч-прес собі придбати у якості бонусу, так, для того, щоб тут заварювати собі чай чи каву. Підходить до систем Fire Maple X1, X2, X3. Ось, будь ласка, як воно виглядає. Так? За бажанням, як то кажуть, все за бажанням. Моя задача лише показати вам цікаві речі, на мою думку. Так? Величезне, величезне дякую вам, дорогі мої підписники, глядачі, за те, що подивились це неймовірне відео. Речі, які ви сьогодні бачили, можна придбати в мене зі знижечкою 10%. Це ось ці ловилки Fire Maple з тритану. Чудово інтегрована система Fire Maple X1 Gradient. Вона працює, ми з вами її підпалювали, браку ніякого нема, все чудово. А також ось цей чудовий френч-прес. До речі, кожен елемент цього френч-пресу, тобто і кришка, і сам френч-прес, ось ця сіточка, і ось цей шток френч-пресу, всі вони були запаковані в індивідуальне паперове пакування. Ви можете собі це просто уявити. Він запакований краще, ніж вся інтегрована система, так? А також в нього крутезний чохол. Я вам вже його показував, просто емоції, так? Дивіться, який. Прям, ну, повний фарш, так? Підходить для інтегрованих систем Fire Maple X1, X2 і X3. Можливо, комусь із вас потрібно. Це вставка. Я забув про газові балони. Їх також можна придбати. Це зимовий Primus Wintergas, який чудово працює при температурі 0 градусів. Великий балон і маленький. А також ті балони, які були у попередньому моєму відео про вітроекрани. Їх також можна придбати в мене. Начебто тепер нічого не забув. Всі ці речі можете придбати або в мене, написавши мені в INSTAGRAM або TELEGRAM MyCamping, всі посилання під відео, і я вам відправлю ці чудові речі з цього огляду. Або за промокодом можете придбати в моїх партнерів. Всі посилання залишу під відео. В мене дуже багато людей, з якими я співпрацюю, туристів, українських брендів, людей, які ходять в походи, гіди, туристичні агентства. Дивіться, будь ласка, з ким піти в гори. Так, все це ви можете зробити в описі під цим відео, подивившись, так, і ще можете знижечку якусь приємну отримати, так, і ще і мене підтримати. Так, якщо вам подобається моя робота, моя творчість, мій канал, і ви хочете підтримати мій розвиток і розвиток мого каналу, ви можете залишити донат. Як це зробити, вказано в описі під цим відео. А також не забувайте ставити вподобайки, не забувайте залишати свої чудові коментарі, натискати дзвоник, а також ставити палець великий вгору. Таким чином YouTube зрозуміє, що канал MY CAMPING потрібно показувати людям. Всім дякую, побачимось у наступних відео.